Перші кроки в напрямку децентралізації. 24 травня Апостолівська та Слобожанська об'єднані громади першими в Україні отримали нові містобудівні повноваження. Зокрема, контролювати хід будівельних робіт, перевіряти будмайданчики, виявляти порушення, складати приписи та зупиняти незаконну забудівлю. Окрім того, задля оформлення дозволів на будівництво мешканцям громади тепер не доведеться їздити до обласного управління. Документи можна оформити на місцях.
В области было бы все-таки труднее им это все получить, а у нас это происходит в несколько раз быстрее и качественнее. В нашем отделе работают специалисты, которые работали в областном в Держбудконтроле областном, поэтому опыт работы у них очень большой.
Представники новоствореного відділу кажуть, за 2 місяці роботи зареєстрували 83 декларації і взяли під контроль всі будівельні роботи, як бюджетні, так і приватні. Проте, зі слів Світлани Вусик, заступниці голови селищної ради, нині законодавство не дозволяє в повній мірі реалізувати права громади.
На жаль, законодавством ще не врегульовано повністю здійснення контролю на території всієї ради. Ми маємо на сьогодні повноваження лише в межах нашого населеного пункту. У нас їх в об'єднаній громаді два – це село Степове і СМТ Слобожанське. За межами, де вивіска закінчилася, поки будівництво, контроль здійснює обласний ГАСК.
Наразі до Слобожанського відділу вже звернулися ще дві об'єднані громади та п'ять селищних рад. Хочуть оформити адміністративні послуги у новоствореному відділі.
Ті органи місцевого самоврядування, які вже направили до об'єднаної територіальної громади запити на обслуговування у цьому напрямку, вони отримують не лише відповідну послугу, вони отримують базу для організації навчання свого персоналу з тим, щоб у найближчому часі також зареєструвати такі ж самі функціональні повноваження в своїх громадах.
В селищній раді кажуть, така децентралізація може принести громаді не тільки комфорт, а й прибутки. За підрахунками представників нового відділу Державної архітектурно-будівельної інспекції, містобудівні повноваження можуть збільшити селищний бюджет аж на чверть. Аліна Салєва, Микола Ходолій. Новини 51-го.